Сучасні псалми Давида, Псалом 44 Наші батьки розповідали нам про справу, яку ти здійснив у давні часи відні своєю рукою. Ним, а, а чи не своїм мечем вони зайняються. Ти їх уподобав саме ти, Божий, є моїм царем, тож проголоси спасіння, яку з твоєю допомогою ми переможемо наших ворогів, у твоє я потопчемо противників наших, бо не на свій лук я покладаюсь, і мій меч мене не врятує. Адже ти врятував нас від наших гнобителів, ти осоромив тих, що нас ненавиділи. Тож ми хвалимось Богом щодня. Сусідам нашим наглуми знущання тих, що сором вкриває моє обличчя, від голосу ганьби теля й глумливця, від присутності мстивого ворога, все це прийшло на нас, але ми тебе не забули і не зневірились у твоєму заповіді. Наше серце не відвернулось, і наші стопи не зійшли з твоєї дороги, хоча ти нас. Упокорив у місцевості шакалів, і вкрив нас тінню смерті. Коли б ми забули ім'я нашого Бога, і здіймали наші руки до чужого Бога, то хіба Бог про це не довідався, б? адже він знає таємниці серця, але ж за тебе вбивають на щодня уважають за овець призначений Наша допомога визволи нас заради свого милосердя.